Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, не знаю, як мене чути, бо тут сильний шум. Ну що, друзі, до вашої уваги річка Черемош. Це вода піднялася від сьогоднішнього ранку. Це, подивіться, скільки сміття, це і наслідки нашого господарювання і так далі. Ну що, друзі, я вам хочу сказати. Крадіть гравійну піщану суміш з русла річки, крадіть камінь, пиляйте дерева, крадіть лісодеревину. І паводки будуть, я думаю, що декілька разів на рік. Одне, одне дерево затримує куб води. От подивіться, скільки, от поки я тут стою, скільки проплило деревини. І ще також хочу показати, яке дерево на тому там застопорилося і скільки пропливає деревини. Це стовбур дерева вкрали, а бічні гілля і все остальне кинули, і воно пливе далі по річці. Вода піднімається стрімко на очах. От я поки тут декілька хвилин записую відео, вже вода піднялася, я зараз вам покажу. Я не знаю, чи вам видно, тут вже вириває береги. Ось, скільки деревини пропливає за цей весь час. Що я хочу сказати, друзі, вам? Е, раніше я хоч трохи це все стримував, ці крадіжки, хоч боялися, хоч не так безбожно крали, як зараз крадуть. Зараз, на жаль, я без транспорту, я не маю як пересуватися, вчасно реагувати на ці крадіжки, як то кажуть, маємо, що маємо. Бо вони знали, що якщо я впіймаю їх, то зі мною не домовишся, то це в будь-якому випадку буде арешт майданчик і кримінальна справа. А зараз я без транспорту і бачите, що відбувається. І, я думаю, паводки тепер будуть регулярно. Ну нічого, будемо якось з цим боротися. Оце все наслідки нашого господарювання. Ось. Це річка Черемош. Крадіть далі, продовжуйте то робити, що ви робите. Всім гарного дня!